Вітаю глядачів каналу «Житомир». Сьогодні у програмі «Актуально» ми будемо говорити про сьогодення і життя Брусилівського району. Гість студії – голова Брусилівської районної державної адміністрації Ніколайчук Олег Леонідович. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олег Леонідович, оскільки ми живемо в такий складний час, багато уваги і багато зусиль потребує допомога тим, хто сьогодні постраждав від експансії, скажімо, України, від збройного протистояння. Це і переселенці, це і сім'ї та самі ж учасники військової операції. Як в Брусилові відбувається підтримка сімей військовослужбовців, які беруть участь або, можливо, вже брали і чи поранені, можливо, загибли, але їхні родини проживають у Брусилівському районі. Як їм сьогодні?
Ну, це питання таке дуже болюче, як для Брусилівського району, так, в принципі, і для всієї України нашої. На сьогоднішній день те, що стосується переселенців в Брусилівському районі, 151 переселенець. Значить, ну, живуть вони, як правило, в родичів, тому що Брусилівський район – це приватні будинки. Центр соціального захисту населення закріплений за кожним переселенцем. Вони обстежують, як вони живуть, з ними працюють. Якщо треба, переселенці звертаються за наданням матеріальної допомоги. Ті, в кого є документи, стають на облік в центр зайнятості і також отримують допомогу від держави. В цьому році сесію Брусилівської районної ради 35-та 6-го скликання, 430 було затверджено програму соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованої території районів проведення антитерористичної операції на території Брусилівського району та військовослужбовців, працівників Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, інших силових структур, які брали участь у антитерористичній операції у 2015 році. І цим рішенням передбачено в цьому році виділити на підтримку цих категорій громадян 100 тисяч гривень із бюджету району.
Це на всі 150 переселенців.
Ну, поки що така цифра.
Це 150 отримали статус і офіційно оформилися чи
Ні, це повністю програма, яка передбачає допомогу із бюджету Брусилівського району людям, які будуть звертатися за матеріальною допомогою.
на весь рік?
Да, поки що, да. Але на сьогодні виділено тільки 50 тисяч, тому що не так багато надходжень з початку року в бюджет району. Ну, я думаю, що ця цифра буде коригуватися. Тобто зміни в програму завжди можна внести. Крім того, сільські селищна рада, селищна рада Брусилова на цей рік виділила на підтримку цих категорій громадян По програмі 30 тисяч гривень, Ставищанська 15 тисяч гривень і Соболівська сільська рада 30 тисяч гривень. Брусилівська селищна 40, вибачаюсь.
Це вони конкретно спрямовували на родини, які переїхали, їм допомагали.
Так. Значить, те, що стосується загиблих і те, що стосується поранених. На сьогоднішній день в Брусилівському районі, на жаль, троє людей загиблих, поранених 18. За кожною сім'єю закріплені працівники соціального захисту. Окрім того, що надається матеріальна допомога по зверненнях до адміністрації, до районної ради, також люди збирають гроші. Ну,
Це вже приватно, певно.
приватно, звичайно. Можу вам сказати, вибачте. Ну, не буду називати прізвищ, да? Ну, наприклад, благодійна допомога одному з постраждалих 13 тисяч гривень. Допомога Брусилівської селищної ради 3 тисячі, в Водотиях на загиблого 5 тисяч гривень, допомога від односельчан 5 тисяч гривень. Пораненим 500 гривень, 500 гривень. Одному з поранених люди зібрали самі. Це була допомога надана. От сільське господарство «Нива», фінансова допомога, наприклад, у розмірі 500 гривень. Благодійна допомога від населення, люди самі зібрали 2575 гривень.
Ці гроші потрібні на лікування чи протезування, можливо, операції складні.
Брусилівська. На лікування. Ну, сьогодні, скажімо так, дякуючи Богові, тільки можна сказати, що поранені є, але поки що, ну, питання по протезуванню не стоїть.
Нескладні поранення.
Да. Ну, я не можу сказати, що не складні. Зараз проходить і лікування в Дніпропетровському госпіталі один з наших бійців. Він був один з кіборгів. І там множинні поранення кінцівок, ну, тобто дуже складно. Ну, будемо надіятися, що все буде нормально, що людина залишиться, скажімо так, цілісною. Ну, ситуація важка, і, до речі, хотілося б також сказати про мобілізацію четверту хвилю сьогодні. Значить, те, що стосується Брусилівського району, в нас немає окремого військкомату, ми відносимось до Коростишівського військкомату. Співпраця дуже плідна з воєнкомом, заступником воєнкома. Ми постійно зустрічаємось.
Запрошуємо на сесії районної ради, запрошуємо на колегії райдержадміністрації, запрошуємо на збори з сільськими головами. Ну, на колегіях сільські голови, як правило, присутні. І окремо ми їх збираємо. І повністю було дано роз'яснення з приводу повісток на медкомісію, як правильно вручати, що пояснювати людям, що, наприклад, повістка на медкомісію, це ще не значить, що людину вже треба Да.
Треба з речами йти.
Тобто люди проходять медкомісію. За четверту хвилю мобілізації, теж цифру не можу називати, але більше 200 людей пройшли медкомісію. Завдання виконано по сержантському і особовому складу на 100%. Ну, на жаль, по офіцерському складу тільки на 25. Ну, це спільно Коростишів і Брусилів. Ну, я думаю, що це питання ми надолужимо. По техніці на 100%. Тобто ми над цим добровольці є.
Добровольці є? Наскільки багато? Ми не будемо називати конкретних чисел, але в відсотках.
Ну, не так багато, але можу вам сказати, що, наприклад, коли була перша хвиля мобілізації, тільки з одного, ну, як приклад, з одного села Хомутець 32 добровольці було зразу. І так по всьому Брусилівському району. На сьогоднішній день службу в зоні АТО або, скажімо так, просто в Збройних силах з тих людей, які пішли з Брусилівського району за останній рік, більше 200 людей. Це зважаючи на те, що Брусилівський район – це, скажімо так, район, більшість пенсіонерів, бо це район був створений під переселенців з Чорнобильської зони. І ми знаємо, що людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, не таке міцне здоров'я, як у інших. Да.
Ось якщо добровольці є, чи є ті, хто намагається ухилитися від служби у Збройних силах?
Але да. Таких на сьогоднішній день не виявлено. Бувають такі моменти, що людина може бути зареєстрована в селі, але вона там вже декілька років не проїжджає. Або десь поїхав на заробіток, або, можливо, десь в Києві знаходиться і давно не живе. І таких людей ми намагаємось вишукувати, робимо запити і намагаємося.
Тобто їх не вважають тими, хто ухиляється, але все ж таки
Не вважають, бо їх, ну розумієте, повістку можна вручити людині сам на сам, родичу не можна, особисто людині.
родичу.
І якщо людині особисто повістку не вручили, то не можна сказати, що вона ухиляється. Тобто, якщо людина отримала повістку, розписала, що вона отримала, і не пішла, тоді можна казати, що вона ухиляється. Таких випадків в нас не зареєстровано.
І оскільки відбувається вже четверта хвиля мобілізації, і вся Україна проводить навчання мирного населення, як діяти у випадку непередбачуваних і, дай Боже, обставин, які би не трапилися. Чи відбувалися навчання у вашому районі, в яких, зокрема, підприємствах і чи в селах це відбувається?
Ну, давайте трошки я ширше це питання розкажу.
Значить, в Брусилівському районі створено оперативний штаб, постійно діючий, затверджено його склад. Цей штаб займається якраз тим, що всі питання, які пов'язані з терористичними операціями, які можуть бути, не дай Боже, відбутися на території району. Значить, що зроблено цим оперативним штабом? Перше. Розроблені пам'ятки для населення, як себе поводити, якщо людина знаходить якийсь предмет в містах масового скупчення людей, що робити, куди телефонувати, 101, 102, є гаряча лінія Брусилівського району, є гаряча лінія облдержадміністрації. Все це надруковано в засобах масової інформації. Всі ці пам'ятки роздані по навчальних закладах, сільським головам, все вивішено на дошках оголошень, і періодично ми цю роботу в засобах масової інформації поновлюємо. Є газета «Відродження» Брусилівська, яка цю інформацію друкує. Також проводиться роз'яснювальна робота серед населення, якщо звертаються. Там, де в нас існує гаряча лінія в райдержадміністрації, є черговий, є журнал, в який він записує, якщо хтось звертається, може надати консультацію, як себе поводити, бо всі ці інструкції в нього знаходяться і він проінструктований. Також є перелік об'єктів, які потребують охорони. Такий перелік об'єктів був створений обласною державною адміністрацією, але ми доповнили ще своїми об'єктами. Це, наприклад, дамба Карабачинського водосховища. Значить, рішенням оперативного штабу було заборонено в'їзд взагалі на цю дамбу, вона закрита, і місцева влада, сільські голови слідкують за тим, щоб там нікого не було.
Чому?
Ну, тому що дамба – велике водосховище. Якщо проводити якийсь теракт, то, ви розумієте, підрив дамби, лавина води пішла, змітає все на своєму шляху. Тобто це, я вважаю, теж такий техногенно небезпечний об'єкт. Також в ці об'єкти входять РЕС, газова служба, розподільчі станції, трансформаторні, газове господарство, станції, міліція, прокуратура, райдержадміністрація, міліцію району, РВС Брусилівського району в Житомирській області розроблений план патрулювання по Брусилову спільно з місцевою організацією молодіжною автомобілістів, яка допомагає в цьому плані. Значить, було зібрано підприємців. Окрім того, що районна рада своїм рішенням для усунення надзвичайних ситуацій виділила біля 10 тисяч гривень як резервний фонд, ще підприємці району звернулись до них і зробили резервний фонд в вигляді 500 літрів дизпалива. Значить, це є наш НЗ, ніхто до нього не може звертатись тільки коли буде надзвичайна ситуація. Це якщо треба буде міліції, якщо це треба буде МЧС, можливо, для техніки, яка буде задіяна там в розчищенні і таке інше. Тобто спеціально для цих цілей був створений такий фонд. Те, що стосується навчальних закладів. В навчальних закладах рішенням оперативного штабу було дано доручення начальнику відділу освіти в Брусилівському районі заборонити в'їзд на територію шкіл, навчальних закладів, дитячих садочків будь-якого транспорту. Тобто всі ворота зачинені, ніякі машини на територію не заїжджають. Якщо комусь треба заїхати, ворота відчиняються, наприклад, продукти харчування привезли, да, чи ще щось. Машина запускається, розгружається, виїжджає, ворота закриваються. Також на цьому тижні було проведено навчання у всіх учбових закладах по евакуації дітей. Пройшло нормально, всі задоволені. Ви знаєте, батьки звертаються, кажуть, так вже давно ми забули, що таке було, вже давно ніхто цього не робив, а зараз знову діти кудись ходять. Але
Всі школи мають сховища.
сховища, по сховищах зараз окремо є підвальні приміщення. Значить, при виникненні якихось, скажімо так, надзвичайної ситуації треба із будинків евакуйовувати. Ну, в першу чергу куди? В підвальне приміщення. Значить, розроблений, окрім тих приміщень, які є в школах, є ще деякі приміщення, скажімо так, те, що не стосується захисних споруд, я поки що кажу. Перелік такий є, також надрукований в газеті «Відродження» Брусилівського району. По кожному населеному пункту найближче, де може людина сховатися. Тобто, наприклад, якщо людина звертається на гарячу лінію, це також є у чергово гарячій лінії, і, наприклад, каже, от я в Водотиях знаходжусь, де мені можна сховатися? Зразу відповідають, село Водотиї, вулиця Леніна, 22, загальноосвітня школа Водотийська, 1-3 ступенів, тобто підвальне приміщення. По кожному населеному пункту така інформація є.
Напевно, у селах школа або клуб то і є місце, де в підвальному приміщенні.
Як правило, да.
Значить, що ще хочеться сказати з цього приводу? Брусилівський район, я вже казав, в основному це одноповерхові приватні будинки. Ну, багатоповерхових споруд дуже мало. Це, як правило, скажімо так, адміністративні споруди. Це міліція, прокуратура, адміністрація, управління культури, музична школа, лікарня районна, центральна районна лікарня і зараз приміщення суду, двоповерхова будівля. Все інше – це приватні будинки. І порахували, що на території Брусилівського району приблизно 10 500 погребів існує. Тобто в будь-якому випадку, якщо, не дай Боже, щось починається, кожна сім'я приватна, да, біля приватних будинків це їх, тобто є де сховатись.
Це в приватних будинках.
Окрім цього, ще в Брусилові на обліку стоїть 18 спеціальних споруд. Значить, на сьогоднішній день сховищ. На сьогоднішній день проведена інвентаризація всіх 18 споруд. Значить, 9 умовно, скажімо так, готові для того, щоб щось робити. На жаль, 9 в такому стані, що на сьогоднішній день використовувати їх неможливо. Але все одно комісія по техногенно-екологічній безпеці та надзвичайних ситуаціях, от сьогодні вона буде проходити, всіх балансоутримувачів ми збираємо і ставимо питання про відновлення цих захисних споруд.
Вони потребують ремонту чи дообладнання лавами або іншими припасами.
От ті, які умовно готові, ті, значить, навіть деяких є електроенергія, ще до цього часу збереглася.
А решта без електроенергії.
А є такі, що розбиті, розграблені вщент. Тобто залишилось тільки, тільки приміщення. Сільським головам поставлено завдання привести в стан, щоб можна було там сховати людей. Тобто це почистити, винести сміття, занести лави, забезпечити електроенергією і в деяких відновити двері. Бо, на превеликий жаль, відношення до громадської оборони останні 20 років призвело до того, що в нас об'єктів, де можна сховати людей, наприклад, від бомбового удару, практично не залишилося. Їх дуже мало.
Аби відновити ті, що нині не в належному стані, чи потрібні якісь великі гроші, чи потрібні просто організаційні і людські ресурси?
Гроші однозначно потрібні і ресурси потрібні.
Це великі суми. Їх реально відновити найближчим часом?
От ці 9, які, я вам кажу, що умовно готові, реально. Ті 9, які в стані поганому, там або треба будувати нові, або якщо ці ремонтувати, то там дуже великі гроші треба.
Так що, ну, ви знаєте, як кажуть будівельники, що якщо перебудовувати, то краще знести і побудувати нове, це буде дешевше.
Наступні хвилі мобілізації також відбуватимуться уже незабаром. Наскільки готовий район до наступних хвиль мобілізації і які настрої серед населення? З огляду на те, що відбуваються останні події, на те, що повертаються і в якому стані повертаються їхні рідні?
Ну, ви знаєте, чесно скажу, настрої різні. Настрої різні. Ну, можливо, це в деяких людей поневіряння, бо, ну, ситуація така всіх не дуже весела. Да? Ми бачимо, що ми постійно на Сході втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо. Хлопці гинуть, поранені. Трьох, я вже сказав, ми своїх хлопців поховали. Різні, різні. І я думаю, це не тільки в Брусилівському районі, а по всій Україні. Але все, що залежить від нас, ми робимо для того, щоб не було ніякої паніки, щоб не було непоневірянь і через засоби масової інформації, і через збори. І зараз ми проводили східи сіл. Сільські голови відчитувались за 2014 рік, що вони зробили. На кожному цьому сході був або голова райдержадміністрації, або голова районної ради, або заступники. Обов'язково лікарі, міліція, всі питання обговорювали і настраюємо людей на патріотизм, настраюємо людей на те, що це наша земля, нам відступати нема куди. І якщо треба буде, і я візьму зброю в руки і піду. Тобто, ну,
Хто ви за військовою спеціалізацією?
я за військовою спеціалізацією протикосмічна оборона. Так що по вусу я начебто не проходжу, але я проходив службу в морському флоті, є офіцером запасу, стріляти я вмію добре.
Можливо, і такі фахівці потрібні будуть.
Так що, якщо прийдеться, то я думаю, що все буде добре у нас.
Олеже Леонідовичу, навіть з огляду на те, що війна ще не закінчується в Україні, незабаром посівна, і вона таки має розпочатися і має відбутися вчасно. Ми маємо дуже мало часу, буквально 3 хвилини. Якщо можна коротко окреслити, наскільки район готовий до початку і проведення посівної.
Ну, почну з того, що незважаючи на те, що міндобрива підвищились в ціні практично в 3 рази, незважаючи на те, що паливо підвищилось в 2 рази порівняно з початком 2014 року, посівна буде проведена. Всі площі, які оброблялись в Брусилівському районі, будуть оброблені, будуть засіяні різними видами сільськогосподарських культур. Більше того, в цьому році ми плануємо збільшення рогатої худоби.
Значить, і виробництво молочної продукції. Також є проекти на, ви знаєте, брусилівські ковбаси. Да? Дуже гарні ковбаси, до речі, все натурально, щоб це не виглядало як реклама тільки. Значить, Да, ну добре, значить, тоді це виріжете, а скажімо так, що один з виробників м'ясної продукції Брусилівського району на сьогоднішній день переходить на власну сировинну базу, тобто будує виробництво, будуть будувати великий свинарник для того, щоб забезпечувати себе власною сировиною.
Це виглядає як реклама.
Є в нас в районі і великі сільгосппідприємства, є місцеві, ну, достатньо великі, та, є мілке сільське господарство. До речі, в цьому році, не в цьому, в 2014-му дуже багато людей звернулося для того, щоб розпочати власне мілкодрібне сільське господарство. Я вважаю, що це дуже гарний сигнал, тому що великі підприємства – це великі підприємства, а все-таки ми всі хочемо пити то молоко, яке ми пам'ятаємо з дитинства, і їсти ту продукцію, яку колись робили.
Дякую.
Да.
На жаль, ефірний час вичерпано, і оскільки ми чекаємо весни, готуємося до посівної, будемо сподіватися, що вже весною ті, хто сьогодні тримає зброю і вимушений воювати, повернуться додому і візьмуть участь у засіванні хліба і тій праці, яку вони щиро люблять і цінують. Дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії і окреслили ситуацію в вашому районі. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Олег Леонідович Ніколайчук, голова Брусилівської районної державної адміністрації. Дякую вам.
Дякую.
На все добре і нехай щастить.
До побачення.